Зараз у нас на стапелі нова рама. Машина попала в ДТП. Як ви бачите, є вигиб лонжерона. Був удар, там ще є вм'ятинка. Продольний прогиб, вертикальний прогиб рами, тобто на повну, як кажуть, повний набір. Познімали все, розібрали. І зараз майстер робить підготовчі операції для того, щоб рихтувати. Використовуємо такі станції, гідравлічне обладнання. Ну і далі буду інформувати, як і буде результат. Попередньо іншої слюсарної бригади була проведена розборка автомобіля, знятий передній міст для того, щоб був гарний доступ. І попередньо це рихтування може зайняти до 3 діб. Після чого збираємо автомобіль і далі по плану. Для того, щоб усунути прогиби, вон ямка, буде використована технологія нагрівання і потім видавлювання гідравлічним обладнанням. А для того, щоб нагріти, ми використовуємо індукційний нагрівач шведської фірми. Це індуктор, ви бачите, такий наче таблеточка. Він нагріває ту зону, де таблетка, тобто невелику. Що це дає? Індукційний нагрів. Це безпечно, тому що немає відкритого вогню, нагріває точково. Ну і після того набагато легше витягнути, вирівняти металеву частину. І вже в кінці контроль параметрів за допомогою лазерного обладнання. Це наш комплект, де майстер проходить всі контрольні точки, робить карту замірів і допуск не більше 6 мм по прогину. І після цього відправляємо автомобіль до власника. Отже, зараз закінчено один етап рихтування і майстер навісив обладнання для того, щоб проконтролювати всі параметри, зрозуміти, наскільки все рівно, і якщо необхідно, то зрозуміти, де ще треба дорихтувати. А це рама MAN, 10-тонник, будка.